Нещодавно Олександрійський технікум Білоцерківського аграрного університету провів для майбутніх абітурієнтів День відкритих дверей. Школярі отримали чудову нагоду познайомитися із навчальним процесом закладу, зі спеціальностями, які технікум пропонує сьогодні.
Я хочу поступити на технолога, тому що це дуже потрібна і високооплачувана професія. Якщо ти технолог, ти не залишишся без робочого місця.
Викладачі аграрного технікуму показали абітурієнтам матеріальну базу закладу, кабінети, лабораторії, в яких вони будуть в подальшому навчатися.
Знайомимо із нашими викладачами, які будуть працювати з ними, майбутніми кураторами, які будуть опікуватися ними, виховувати їх, проводити з ними різноманітні заходи. І для того, щоб вони зрозуміли, що ми можемо робити, які в нас можливості і які перспективи розвитку нашого навчального закладу.
На День відкритих дверей до Олександрійського технікуму завітали цьогорічні випускники олександрійських шкіл, а також школярі з Нової Праги, Щасливого, Протопопівки, Новостародуба, які зацікавлені в тому, щоб продовжити своє навчання в аграрному технікумі.
Тут навчається мій брат, і він мені порекомендував сюди поступити, йому тут дуже подобається. Тут дуже хороші викладачі, дуже хорошо кормлять в столовій. Ну і в основному розклад подобається, все подобається.
Майбутні абітурієнти змогли потрапити навіть на лабораторне заняття до студентів технікуму, побачили справжні скелети тварин, а потім ще й побували на невеликому концерті, який організував для них аграрний технікум. Заклад навіть влаштував для абітурієнтів справжній сюрприз, пригостив гостей смачними варениками. Та головне, школярів познайомили з історією і сьогоденням технікуму та його спеціальностями.
Ми державний навчальний заклад, підпорядкування Міністерства освіти. Раніше ми підпорядковувалися Міністерству аграрної політики, на даний час змінилось підпорядкування, але від цього не змінилося наше ставлення до наших майбутніх абітурієнтів. Пропонуємо отримати освіту з ветеринарної медицини, з технології виробництва та переробки продукції тваринництва і організації та технології ведення фермерського господарства. Ми маємо ліцензію і по бухгалтерському обліку, але, на жаль, останнім часом дуже мало студентів планують отримати таку освіту, і тому вже декілька років ми не набираємо абітурієнтів на цю спеціальність.
Не забули студенти розповісти і навіть продемонструвати на власному прикладі, яке дозвілля чекає на майбутніх вступників у технікумі.
Яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Щира світла Хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро.
Школярі, які планують вступати до Олександрійського аграрного технікуму, повинні перш за все отримати документ про освіту. Випускники 9 класу – свідоцтво про базову освіту, а 11 класу – атестат.
І обов'язково випускники 11 класу повинні мати зовнішнє незалежне оцінювання, документ. Крім того, як завжди, медична довідка повинна бути, направлення бажано через те, що ми, до речі, один із небагатьох навчальних закладів, який працює по направленнях. Направлення можна взяти в управлінні сільського господарства для того, щоб гарантовано поступити на навчання.
Олександрійський технікум Білоцерківського національного аграрного університету чекає майбутніх технологів, ветеринарів та фермерів за адресою вулиця Діброви, 85.